Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Шановні, триває наш ефір. Партнер нашого ефіру – Вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Сьогодні Україна вшановує пам'ять мільйонів людей, вбитих голодомором 1932-33 років і наступними голодоморами, на жаль, такими хвилями накочували на Україну це вбивство мільйонів людей, штучними голодоморами 21-23, 1946-1947 років. Цей голод вже був в повоєнній Україні, коли зерно вивозили в тому числі за кордон. Ось що трапляється з нацією, яка втрачає або не має власної державності. Ви, звісно, можете сказати, що можуть бути винищення великої кількості людей не за етнічною ознакою, наприклад, в результаті там політичних репресій. Це може бути, звісно. Але ось такими темпами і в таких кількостях, як знищували українців мільйонами, винищують народи, які загрожують існуванню імперії, яка контролює території розселення нетитульної нації. На зв'язку з нами Лариса Івшина, журналістка, головна редакторка газети «День». Пані Ларисо, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Пані Ларисо, що ви думаєте, голодомори, які накочували на Україну, можна розглядати як в тому числі і наслідок відсутності державності?
Насамперед, звичайно, це так і є. І наслідок Голодомору, який був у 33-му році, він створив необхідність переосмислити вже в відтвореній державі ці причини, які привели. Бо я думаю, що занадто багато у нас в меморіальні дні таких подій, які просто фіксують з великим запізненням те, що Голодомор 33-го року був, що він був геноцидом. Але дуже мало спроб говорити про те, що спричинило голод. І ось я вітаю те, що, наприклад, вчора в дипломатичній академії завдяки старанням нового ректора Ігоря Осташа був відкритий меморіальний кабінет Джеймса Мейса. Ну, власне, ви теж розумієте, що це запізнення, велике запізнення для всіх, для дипломатії, для Міністерства закордонних справ, але добре, що це є. І все ж таки це замало, як на сьогодні, тому що ми повинні говорити не про те, що це було, що це було жахливо, що були мільйони жертв, що був канібалізм. Ми повинні говорити про те, що це стало внаслідок політичних поразок.
Що саме провал тих політиків, які не зрозуміли свого шансу і повалили уряд Скоропадського, він привів до національної катастрофи. І в 91-му році політики, які бралися за державні справи, повинні були дуже швидко екстерном здати екзамени з історії. Екзамен з історії колись Євген Марчук, який був кандидатом в президенти на виборах 99-го року, казав, що на президента треба вчитись. І ще він говорив про те, що для того, щоб стати в Україні політиком, треба найперше вивчити причини всіх політичних поразок і втрат державності, які в Україні були. Ось мені здається, що це був дуже жорсткий, справедливий урок і вимоги, але, на жаль, дуже мало людей до цього прислухалися. До цих порад.
У нас от ви згадали дипломатичну академію. У нас немає академії, де вчать на президентів, але загалом, а як ми маємо готувати наш політичний клас, щоб ми не лише там говорили, що нам треба врахувати помилки історії, так, а реально їх не повторювали?
Ну, по-перше, треба готувати і виборців, тому що одне діло, що добре може робити дипломатична академія, це за світовими стандартами готувати політиків, готувати дипломатів, готувати загалом громадян, яким потрібні навики. Але ж так само повинні готуватися всі громадяни для того, щоб бути свідомими виборцями. До речі, як ви знаєте, в мене була завжди така амбіційна мета і для газети, і для всіх інших медіа перенавчити суспільство. Тому що трактовки Голодомору, ставлення до того, що відбулося потім, лікування постгеноцидності залишається величезною амбіційною задачею. А ми багато років говоримо про те, що, от, до речі, я сьогодні подивилася своє інтерв'ю з Мирославою Барчук. Ми записали це інтерв'ю більше як 11 років тому. І там ми говоримо про те, що насправді потрібно було засвоїти Юрія Шевельова настанови, який казав, що в Україні три вороги найбільші її державності. Це Москва, це кочубейство і це провінційність. А ми в газеті говорили про те, що у нас на кожну з цих задач, з цих викликів є своя програма. Ну, але ж ми хотіли поділитися з усім суспільством. І, на жаль, ну, не все вдалося в цьому, хоча це було цілком реально, цілком досяжно. Вчора, крім перед тим, як бути в академії, де справді була дуже гарна, дуже тепла розмова, я ще мала лекцію для Східноєвропейського університету.
І студенти мене запитували, ось багато країн визнало Голодомор геноцидом, а є країни, які не визнали. І ось уявіть собі, наскільки розумно і правильно було поставлено питання, що ми повинні ще зробити, щоб ці країни нас визнали.
Виграти, мабуть, війну чи втримати нашу державність зараз в цій війні. От, Лариса Олексіївна, до нинішньої війни вона може перейти в фазу геноциду, а можливо, цей геноцид вже насправді вже й триває, як ви вважаєте?
Ну, це проголошений геноцид, і він набагато більш цинічний, ніж той геноцид, який був 33 роки тому, 100 років тому. Тому що той маскувався і не проголошував чітко свої цілі. Навпаки, він 100 років намагався приховати всі мотиви і наслідки. І до сьогодні вони ще часто в Кремлі кажуть, що це був голод не тільки в Україні. І маскують за тим те, що тільки в Україні голод носив потрійний характер. Тільки в Україні були чорні дошки, тільки в Україні були села окуповані військами. Це був штучний голод з метою винищити цілий народ. Але народ виявився сильним, він відповз від краю прірви і від розритої могили, але уроки виявилися складними, тому що постгеноцидне суспільство потребувало справжнього розуміння і спільноти світової, на яку ми покладали надто багато романтичних надій. І тому цей жорсткий урок тепер говорить нам про що найперше? Ніякої демілітаризації. Навпаки, Україна повинна бути озброєна максимально добре. Україна повинна пріоритетом зробити своїм армію і військові свої кадри. У нас є прекрасні генерали. Вчора відзначали день народження народного улюбленця Михайла Драпатого. Ми бачимо, якою мужністю воюють інші генерали, ті, що, зокрема, виросли під час війни. Ми знаємо, що, наприклад, в своїй книзі генерал Муженко, що мене дуже вразило, говорить про те, що він двічі повертається до того, щоб прочитати уроки Чорної Ради. Це настільки важливо, тому що ці генерали вже мають зовсім інший нерадянський формат мислення. Вони мають національну свідомість, вони думають про історію, про національні важливі речі. Ми так само бачимо, що нинішній головнокомандувач, скільки б йому не докоряли минулим, діє як реально українець. Він політичний українець, він бойовий генерал. І, звісно, армія має отримати для себе повагу від суспільства.
На вашу думку,
А ми повинні, да, ми повинні, да.
демілітаризація України, ми зараз з вами перейдемо до цих там 28 пунктів оголошених, які ми зараз чуємо. Демілітаризація України дорівнює наступному геноциду, як ви вважаєте?
<laughs> То це один з варіантів, який Росія для себе розглядає. Тому що беззахисний народ – це дуже легка здобич. І якщо ви пригадаєте, в РІА Новості на перших днях війни був прямо оголошений і написаний документ геноциду. І тому мені здається, що ці 28 пунктів безсоромності, хтось гарно написав у Фейсбуці, що штучний інтелект би наклепав щось краще, ніж пан Вітьков. Це ганебно. І оголошувати, що треба агресора заохотити, треба йому дати те, що він хоче, і не переслідувати за військові злочини. Ну це просто ганьба.
А тут дивіться, ми з вами підійшли до...
І я думаю, що дипломатія повинна сказати своє різке, недипломатичне слово в цьому випадку.
Знаєте, я вас слухаю і думаю, пам'ятаєте, у нас дискусії там роками йшли, яка наша національна ідея. Мені здається, зараз вона дуже чітко формулюється. І насправді дуже просто. Нам навіть 28 пунктів не потрібно. А нам потрібна держава, яка може захистити свій народ. От мені здається, в одному реченні насправді сказано все. А як протистояти цим 28 пунктам, розуміючи, що українців вчергове хочуть демілітаризувати?
Ну, як протистояти? Воля, мужність, воля, характер, зброя, готовність захищатися, безальтернативна, і крім всього іншого, треба заткнути місцевих корупціонерів по дорозі, щоб вони сиділи тихо, поки війна не закінчиться. Зараз нам просто не до них, але вони повинні розуміти, що ніщо не буде забуто в цьому сенсі, точно. Єдине, що найкращий рецепт, мені здається, європейці прописали зараз на ці 28 пунктів. Перший пункт – підтримувати Україну, і другий пункт – підтримувати Україну. Зброя і солідарність. Ось це відповідь на 28 пунктів. Абсолютно безсилої американської дипломатії, яка показала себе, що вони не тільки повертаються до себе, вони повертаються в якийсь допечерний вік. Америка за ці роки така була, здавалася такою могутньою, з такою сильною, такою гідною наслідування. А зараз оце возюкання з Путіним за всі ці роки, ніби він такий страшний монстр. Та в чому справа? Хай послухають британця, який зовсім недавно дав блискучу лекцію, відповідь на те, як треба поводитися з Путіним. Досить зображати з нього такого хижака, на якого немає світової управи.
Знаєте, я думаю про наступне. От ми з вами почали з освіти. Освіта потрібна кожному громадянину, освіта потрібна політикам. Відповідно, освіта потрібна президентові, так?
А мені здається, нас переслідує ще одна проблема – це брак освіти і брак знання історії в глобальному масштабі. Тому що, за моїми спостереженнями, я можу помилятись, звісно, але за моїми спостереженнями, наші волання буквально про те, що дивіться, це ж все вже було. Вже ж був Мюнхен, Мюнхенська змова, коли тирану подарували країни, які нікому не загрожували. При цьому всі погодились. Ви припинили війну? Ні. Вона навпаки вибухнула і винищила, слухайте, ну сотні мільйонів людей. Та? Це Друга світова війна по всьому світу.
Ну, Дмитре, ми занадто багато апелюємо до всіх інших і волаємо, треба займатися собою. Ось реально ми бачимо, що навіть от говорить генерал Сирський те, що від нього мало хто чекав. В інтерв'ю Роману з Бомбардира він каже, коли його запитали, ваш історичний герой України, найулюбленіший, він каже, князь Святослав. А це чому? А тому що Святослав перший український воїн-експансіоніст. Ми занадто довго зображали з себе політичних вегетаріанців і самі в це повірили. Україна не тільки хоробра нація, Україна повинна навчитися і захищати себе, і відстоювати, і протистояти агресору і на політичному рівні, і обирати у владу таких, які вміють захищати себе і репутацію. Ми ж цією внутрішньою проблемою своєю зробили Путіну, Орбану and Company великий дарунок.
Послаблення політичне всередині країни. Ми сьогодні вже на цю тему говорили, що в Штатах є свій Епштейн, а у нас з'явився свій Міндіч. Так?
Ну, у нас теж є свої квазі-Епштейни, тому що це такі скелети в шафі, які у Трампа одні, а в нас, на жаль, колективно інші. Ну, от що ж, треба це пережити. Треба зробити висновки, треба підготувати найперше альтернативу. Я проти того, щоб закликали всі негайно когось всіх повиганяти, всі змінити. Альтернативу маєте, підготували, спокійні за неї, тоді вперед. А якщо ні, то не треба істерик.
А як нам зараз от в реальному часі захистити наші інтереси, коли відбувається, ну, от, зокрема, і Financial Times пише про шалений тиск на Україну?
Ну і ми можемо написати, що шалений тиск на Україну. Питання в тому, що хай Financial Times ще опитає тих, хто каже, що Україна потребує підтримки, і ми її надамо. Це буде більш конструктивно і правильно. Ми знаємо так само, ми багато років слухали всі, що навколо нас про щось говорять. Треба прислухатися, треба враховувати, але більш за все треба слухати, що каже наш народ. Ми готові капітулювати?
Ну ось спитати свій народ треба. Ми готові капітулювати? Ми втомились, да. У нас великі жертви, колосальні. На які умови миру ми готові? Що скаже український народ? А з Америки ми які 28 пунктів отримали? Без обговорення? Без будь-якого плебісциту? Без того, щоб навіть європейці сказали своє слово? Це загальне приниження Європи, а Україна частина Європи. І ми маємо захищати себе і свій європейський дім.
Нам же дедлайн виставили до 27 лютого. Я не думаю, що цей дедлайн передбачає проведення якихось референдумів, обговорення.
Це, по-перше, ми не повинні приймати такий непристойний тон. Що за терміни за тиждень? Це що? Для чого ця розмова в такому тоні? Якщо це розмова друзів, то тоді можна говорити про те, що ми повинні врахувати це. Звичайно, ми поважаємо думку адміністрації. Хай ця допомога була куца, але тим не менше вона була для нас важлива. Тим не менше, ми живемо в Європі, і думка європейських союзників для нас теж надзвичайно важлива. Її проігнорували. Це неправильно. Це непристойно, я б сказала.
Щодо зміцнення нашої суб'єктності, тут мені здається, що ми випускаємо наступний момент. Досить часто чуємо, що ми тотально залежні від наших партнерів, ми тотально залежні від Сполучених Штатів Америки, від зброї, від грошей, від розвідданих, абсолютно від усього. Забуваючи те, що мені здається, що важливим показником суб'єктності України, я знову так дуже коротко скажу, є те, що російські танки зараз і російські війська під Покровськом, а не під Берліном, правда? А яким чином розвинути цю тему і зробити так, щоб нам не виставляли такі непристойні дедлайни?
Ну, для того, щоб ми себе поважали, там потрібно найперше пам'ятати, ніколи не пускати у владу людей з поганою репутацією або з підозрами. Або якщо вже це було, тому що плівки Міндіча виросли з плівок Мельниченка. Якщо б тоді зробили висновки, якщо б тоді відправили у відставку і навіть під дослідження всіх обставин, як це все виникло, але ж головне, всі казали, що плівки, хто підслуховував, різні версії. Але те, що це було, це всі розуміли, що так воно й було. І ніхто не був покараний. Так ось ця історія дотягнулася до сьогоднішніх днів, обростала мохом болотом по дорозі, і ми хочемо, щоб це в світі не користувалися цим. Та у нас не тільки друзі у світі, але й багато ворогів. І вони радо показують, що ось дивіться, що там в Україні твориться. Але в них так само багато чого твориться, просто що ми зараз в іншій позиції, слабші набагато і в війні. Але нам потрібно жорстко розібратися з собою.
і своїми настроями політичними. Хто приводить таких політиків, чому приводять, яка роль медіа, як ми це допустили. Але це хатня розмова і надовго, потім. Зараз нам потрібно найперше всі сили армії, всі сили оборону, всі сили підтримку. І ніякої, ще раз підкреслюю, ніякої демілітаризації.
Ну і це ж треба робити паралельно, тому що там 100 мільйонів доларів, які фігурують в розслідуванні, а це ж от, власне, той ресурс, який має бути для армії, а не для тих, хто...
Ну ось, уявіть собі, в країні за нормальних обставин не треба стільки органів різноманітних, як в нас є.
А не...
Достатньо одного нормального генерального прокурора.
Так, знаєте, ніби просто все звучить.
Розумієте? Ось, а це що? <laughs> А, да, це просто, але це говорить про те, що ми так далеко відійшли від норми, що чесно до неї повертатися потрохи.
А ви б бачили людину, можете не називати її прізвище, яка би була оцим нормальним генеральним прокурором?
Я думаю, є такі. Я знаю, у мене є люди, знайомі, правдолюбці, ті, які немало поклали здоров'я і нервів на те, що перемагала правда на різних фронтах. Найперше на медійному. І тут я маю сказати, що невдовзі у цю середу буде нагороджений черговий лауреат премії імені Джеймса Мейса. Як на мене, як колись сказав видатний наш політик, громадський діяч, дипломат Юрій Щербак, він сказав, що це крутіше, ніж Пулітцер. Що премія Джеймса Мейса в Україні – це дуже велика відзнака, яка має золотий еквівалент репутації. Да, до речі, я думаю, що всім буде цікаво дізнатися, хто, але ім'я ми назовемо в середу.
Зберегли інтригу.
Але, <laughs> да.
Я хотів у вас запитати, користуючись ексклюзивом, так би мовити.
Але я хочу... Але, Дмитре, це найперше треба сказати, що всі наші лауреати, і приємно, що і ви серед них, це люди репутації, вчинків і принциповості. А інколи я думаю, що і саме з них можна набирати кадри, тому що це підтверджена репутація. Достатньо згадати там з нашого списку імена, і всі зрозуміють. Іван Капсамун, Валентин Торба, Галина Бабій. Прекрасні імена для того, щоб їх брати, підвищувати, поширювати їхній досвід і підсвічувати їхню репутацію. Я горжусь тим, що в нас такі лауреати нашої премії. А загалом їх трошки менше 20, вже скоро буде ювілей.
Так, дякую вам за добрі слова. Як використати цей інструмент репутації, тому що досить часто ми навчились якимось, знаєте, методам демократії, скажімо так, Ідемо, ну зараз під час війни цього не відбувається, але загалом обираємо владу, і потім суспільство виглядає як атрофоване. Мовляв, ну все, ми свою функцію виконали, хай далі. А потім ми дивимося і на цих, і на народних обранців, так, і на того, кого вони роблять генеральним прокурором, і дуже сильно дивуємося.
Ну, знаєте, тут всім все очевидно, мені здається, що нашарування лицемірства, воно тягнеться вже десятиліттями. Ми пішли неправильним шляхом у 99-му році. Це було для мене очевидно. Тепер, я думаю, очевидно для більшості людей, які розуміють, чому виник олігархат і яка його розловісна роль, тому що є багаті люди, є бізнесмени, а олігархат – це явище, яке дуже близьке до мафіозного утворення, те, що в країні. І тому я завжди кажу, давайте обережніше поводитися словами, тому що ми можемо там казати, чи в нас в Україні є корупція. Так, є корупція, різноманітна в різних сферах. А чому в нас є корупція? А тому, що в нас неправильний склався уклад життя. І в нас неправильно була змонтована з самого початку держава, яка імітувала державність. Тому що всі ці доплати, пенсії, пільги, всяке оце вся, це все перетягнуто з квазірадянського способу життя. В нормальній країні люди мають власність, вони заробляють і самі себе утримують. І мінімум залежить від держави. Від держави залежать ті, хто не може, кому держава зобов'язана допомагати, на кого є функції державних утворень, а найперше це армія, але знову таки високооплачувана, контрактна армія чи ні, але тим не менше. В нас ще все до того не дійшло навіть і в розмовах. І тому нам потрібно абсолютно ясно сказати собі, що помилки ці, вони мають системний характер. Ми не повинні говорити про себе, про якусь націю. Ми зробили помилку, ми її повинні виправити. Ось і все.
Пані Ларисо, завершуємо з вами, тому прошу одним словом буквально, лише відреагую, що імітація державних інституцій – це завжди руйнівний шлях, так? А що ви думаєте, у нас вистачить сил змінити систему під час війни?
Ну, під час війни це треба робити дуже обережно. Я думаю, що не, ну, треба принаймні готувати для себе проекти, як це здійснити безболісно, без революції, потрясінь. Можна зробити шляхом консенсусу в суспільстві. Але для цього треба мати багато відвертих, глибоких розмов. Я вірю, що наш народ на це здатний.
Дякую дуже. Лариса Івшина, журналістка, головна редакторка газети «День», з нами була на зв'язку. Далі слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.